Всім привіт на каналі. Сьогодні буде таке коротеньке відео про дисковку стерні, пшениці та ячменю. Будемо дискувати такою дисковою бороною Дана 2.5 українського виробника Промінь, Біла Церква. Дивився недавно відео, що кажуть, така УДА 2.5, там 2.4, що вони важкі для ЮМЕЗа. Дана УДА, Дана має вес 880 кг. Ми нею прошлый год дискували, і сей год дискували там під кукурузу, та й так огороди під посів. Дискували нормально, для трактора не важко. Дискуємо другою передачею. Глибимо, скільки можна заглибити, скільки й глибимо. Надо мілче, мілче дискуємо. По оранки, по стерні, після картоплі теж дискуємо. Зараз будемо дискувати, заводимо трактора і їдемо в поле. Так, пройшли нескільки кругів. Ще чуть-чуть підглибили. Це так виходить. Ну, щоб сказати, щоб важко для трактора, то не важко, йде он нормально, другою передачею, дискуємо. У кого є такі диски і трактора, в нас в основному ЮМЗ, то теж диски 2,5, 2,4. В основному такі тягають. Ніхто не тягає там 2,1.
Ото таке. Щоб важкі вони, то може і важко, ну нормально в нас виходить. А ще також читав там коментарі і писали, що краще зразу дискувати після того, як убрали зерно, більше ефективно засвоюється стерня в ґрунтові, перегниває. А як ви робите? Зразу дискуєте? Чи краще орати після того, як убрали зерно? Пишіть свої коментарі, совітуйте, підказуйте. Ну, ми не зразу. Ми трохи пізніше. Так, ще скільки часу займе в нас дискувати, скажемо в кінці відео. Дискувати гектар 24. Площа така стерні. Це вже скажемо в кінці відео. Ось отут от краю. Отак от краю. Ось пройшов у два рази. То тут трохи лучше виходить, а тут в один раз ото так дискує. То клинчик получився. Продовжаємо далі. Спасибо всім за просмотры. А ще також треба вщитувати те, що різні в кожного ґрунти. Є тверді, є супіщані, є глиняні, субглиняні тамечко. Так само від вологи. Може бути після дощу дискувати, можна після такого, як сказати, сонячної погоди, суха земля, тверда така вкатана. Можуть ці фактори також впливати на те, щоб дискувати. Та й орати так само. Буде важко, і не тільки там можна і первою тоді дискувати, і не можна подіскувати, бо уда туди не лізтиме в ту землю, так само і плуг. Так що цей фактор теж треба вщитувати. Так само от роботи двигуна, топливної апаратури, навиків роботи. Все це треба вщитувати.
Не просто так зразу надів і поїхав, і ти вже спеціаліст. В тебе все виходить. Все приходить з временем, з опытом. Так що надівайте, чіпляйте і втішайтеся тим, у кого що є.